Завдяки підтримці іноземних партнерів у Солдатському відкрили сучасний фельдшерський пункт. Адже одне з головних завдань влади – відновлювати життєдіяльність у сільських місцевостях.
На жаль, війна трошки внесла корективи, не трошки, а відкинула нас обратно на 3 роки назад, фактично. Але ми починаємо далі і будемо далі відбудовувати нашу громаду. І ті об'єкти, які сьогодні є попереду, і будинок культури, і багато, і школу треба завершити, і багато інших об'єктів. Це якраз і є наша турбота про кожне село, яке сьогодні входить в Тростянецьку громаду. Я маю надію, що цей заклад буде по-іншому працювати, по-іншому обслуговувати людей, що вам, в першу чергу, буде комфортно, затишно тут перебувати. Мені приємно, що в нашій громаді немає спорів, утримати чи не утримати ці пункти, тому що в кожному селі, ви розумієте, щось трапилося, зразу куди? В медпункт. Я переконаний, що ми і після війни вернемося на провідні ролі в Україні і показувати, як треба реформувати життя в селі, як треба реформувати заклади в селі, в місті, щоб вони приносили користь людям.
Якщо ми пригадаємо березень 22-го року, коли оця будівля вся була побита, розтрощена, ні жодного вікна і дверей, мало хто сподівався, що через якихось півтора року стільки буде оновлень. Хочеться звернутися особисто до Юрія Анатолійовича словами підтримки. Ми розуміємо, що Солдатське і наш старостат – це маленька крапелька у всій громаді. І те, скільки робиться в Тростянецькій громаді, дуже приємно, і сподіваємося, що в подальшому так все і буде продовжуватися.
Я дуже вдячна Тростянецькій міській раді за підтримку, за те, що вони, незважаючи на війну, підтримують наш старостат. Дякую дуже всім спонсорам, які надали різну підтримку не тільки для нашого фельдшерського пункту, а для інших об'єктів.
Медичний пункт обладнаний всіма необхідними меблями, забезпечений медикаментами та обладнанням. При облаштуванні медпункту не оминули увагою інклюзивну сторону. Маломобільні люди можуть скористатися пандусом, а туалетну кімнату облаштовано для потреб людей з інвалідністю.
Було виділено 610 тисяч гривень із місцевого бюджету для оцих ремонтних робіт. Було повністю перероблене опалення, вставлені вікна, двері. Також ми дуже вдячні Всеукраїнській асоціації громад і компанії «Байєр», де ми приймали участь у проєкті міні-грантів на підтримку пунктів медичної допомоги у сільській місцевості. Це допомогло нам з меблями для устаткування фельдшерського пункту.
На сьогодні у Солдатському проживає більше 400 людей, з яких майже 50 дітей. І кожен з них потребує медичної допомоги.
На даний час ми маємо сумку фельдшера, це дуже гарна, це від фірми Bayer, вони нам придбали сумку фельдшера, там все необхідне, що я взяла і пішла, я не задумую, що мені треба туди класти, там все продумано. Є на невідкладні стани і таблетки, є ін'єкції, є бинти, все-все-все. Ну, такий невідкладний стан, ми будь-який стан можемо надати медичну допомогу.
На сьогодні по громаді надають медичні послуги населенню працівники у 18 фельдшерських пунктах.
По всіх селах до 8 тисяч населення обслуговується в сільській місцевості. Для цього у нас майже в кожному селі є фельдшерський пункт. Ну, з такими гарними умовами, <laughs> тільки в Солдатському.
Відтепер населення Солдатського має можливість отримувати медичне обслуговування у новому затишному приміщенні, адже надання якісних медичних послуг для усіх жителів Тростянецької громади, а особливо для людей, що живуть у віддалених куточках, залишається одним з головних пріоритетів навіть у такі складні для країни часи. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.